Ми переможемо, тому що ми дуже сильна нація. Це другий мій гуманітарний штаб.
Розкажи, будь ласка, про ваші масштаби.
Байрактар чи Джавелін?
Байрактар.
Це вже можна винімати.
Любіть жінок, вони того варті.
Тепловізори, приціли, квадрокоптери.
Ось вони.
Ох, нічого собі.
Як ти вважаєш, яка квітка стане символом перемоги України? Друзі, знайомтесь, це Марія Полатовська, відома квіткова фея та волонтер. Наша розмова буде про квіти та війну, про те, що ховається за звичайним квітковим магазином та звідки береться допомога для наших військових. Починаємо знайомство з Марією зі швидких бліц-питань.
Доброго вечора, ми з України.
Короткий бліц. Футбол чи бокс?
Футбол.
Байрактар чи Джавелін?
Байрактар.
Борщ чи суп?
Борщ.
Пілот чи штурман?
Пілот.
Фейсбук чи Інстаграм?
Фейсбук.
Рок чи попса?
Попса.
Букет чи квіти в горщику?
Букет.
Шлях чи результат?
Результат.
На цьому етапі вже можна сформувати образ Марії, відчути її характер та енергетику. Нашу бесіду ми розпочали у квітковому магазині, який, до речі, є частиною сімейного бізнесу Маші. Отже, продовжуємо знайомство з нашою героїнею і не тільки.
Для мене це вже робота як для душі, тому що я вже тут старожил, я вже двадцять два роки. І в мене я вже працюю як для душі, мені воно вже фізично не тяжко. Таке теж у нас буває. Приходять жінки, питають, а скільки коштує ця квітка? І не один раз. Зазвичай після праздників. Це дуже часто.
Доброго вечора, ми з України.
Маша, розкажи, будь ласка, коротко про ваш сімейний бізнес.
Заснувала, мабуть, ще квітковий бізнес. Це бабуся, яка займалася квітами, вирощувала вдома в себе на е, городі. Їздила, продавала це там на лісову, у нас там електричка поруч. А потім вона вже якось так підбила більше маму з татом. Вони вже почали займатися. Потім вже якось так почало все більше розростатися, розростатися. Вже почали працювати з великими фірмами квітковими, які були на той час в Києві. Потім купили якось так, тату прийшла ідея ділянку. Було чотири маленьких теплички, а потім <laughs> стала одна велика, дуже велика, потім ще менша. І воно так все розростається, розростається.
Отже, квіткову справу розпочала ще бабуся. А як щодо волонтерства? Як все починалось? Дивимось.
Волонтерство почалося ще з чотирнадцятого року, коли почався Майдан. Ми трохи допомагали, і дрова возили, і продукти харчування возили. Також забезпечували блокпости, які знаходилися перед містом. Привозили хлопцям і продукти, і посуд, і все інше. Потім волонтерство переросло В фонд, який допомагав дітям, дитячим будинкам, малозабезпеченим сім'ям. Можна сказати, що це другий мій гуманітарний штаб. Ми працюємо з першого дня війни. Дівчата тут плели і сітки, і кікімори вони починали плести. Отримували ми від них гуманітарну допомогу, солдатам допомагали. Тобто в нас йде взаємодопомога один одному. Відкрили тут цех з виробництва сухих борщів, за що я дуже вдячна директору школи. Тому я привожу їм продукти, вони їх переробляють, заготовляють, і я вже забираю готовий продукт і передаю хлопцям.
А далі нам пощастило побачити сам процес приготування продуктів для сухого борщу. Наші волонтери годують військових національними стравами. Як же це класно!
На плиті варимо, а потім сушимо. Ось так виглядає процес. Це вже можна винімати. А це ще має сушитися бурячок. Звичайно, є команда. Просто вчора все приготували, понатирали ось в такі великі ємкості. Воно стояло все в холодильничку під пленочкою. І поступово викладаємо, сушимо. Те, що сухе, забираємо вже на пакування. Коли потрібно швидко все переробити, тоді тут біля кожної мийки є дівчата, які чистять, натирають. Ось у нас протірочна машина, пакують.
Доброго вечора, ми з України.
Скажи, будь ласка, як розподіляються обов'язки у, ну, у вашому бізнесі? Хто за що відповідає?
Тато більше відповідає за виробництво і виробничі процеси, тому що там є свої окремі технології, це має бути певна вода, певне добриво, це має своє співвідношення. Мама відповідає в магазині закупки, поставки і тому подібне. Я як адміністратор працюю і там, і там. На відпочинок або в відпустку ми всі разом поїхати не можемо, тому що хтось має залишатися і контролювати і виробничий процес, і магазин.
Які емоції та переживання на душі у волонтера, що приносить радість нашій головній героїні?
На сьогоднішній день я дуже переживаю, щоб по запиту хлопців приїхав генератор, тому що їх вже В понеділок відправляють. А є така інформація, що він може не встигнути, і тому більше думки про те, щоб встигнути зібрати і передати, відправити, і вони вже поїхали повністю забезпечені всім. Радість приносить тоді, коли хлопці відписуються, що в них все добре і в них все є. Ще відволікаюся на роботу, на свою основну, на квіти. Спілкуюся з клієнтами, збираю весільні букети, тому що зараз сезон весіль почався, подарункові букети. Таким самим я трохи стараюся відволіктися і налаштуватися на гарний, позитивний порив думок.
Доброго вечора, ми з України.
Улюблених квітів, як такових, у мене, скажімо, немає, тому що люблю всі. Ми вирощуємо, ми продаємо, ми компонуємо. Є сезонні квіти, які дуже подобаються всім. Ну, а щоб якусь передав... подавати перевагу якимсь квітам, ну, навіть не можу сказати. Зараз сезон півонії. Вона така різна, така гарна, така запах. Ой, просто можна вмерти, коли виходиш і дивишся на неї, особливо, коли вона квітує на грядці. Любіть жінок, вони того варті.
Скажи, будь ласка, які переваги та недоліки саме сімейного бізнесу? І чи не виникало в тебе думка чи бажання займатися чимось іншим?
Ми не знаходимося двадцять чотири на сім разом, тому що ми проживаємо окремо, але щоб так аж один одному набридати або якось там... Так, є свої певні конфлікти, тому що у когось бачення одне, у когось бачення інше, є певні нові тенденції, які приходять з, <clears throat> з кожним роком. Тому є на цій основі більше якихось своїх сперечань. А так,
В чому переваги от сімейного бізнесу, родового, як ми вже дізналися, сімейного бізнесу?
дома сіли, обсудили, не треба <laughs> нікуди йти. А так дома сіли між собою, це все обсудили, прийшли до якогось спільного консенсусу, згладили, забули і пішли далі.
Ти сказала про тенденції в квітах. От як на мене, заходиш в квітковий магазин, там все стандартно. Є букети, є там троянди, є квіти в горщиках. Які тут можуть бути тенденції?
Змінюються тенденції щодо пакування. З'являється новий папір, відтінків кольорів дуже велика гама, від темних до світлих. Також є тенденція чорного кольору.
Доброго вечора, ми з України.
Насамперед, перші дні, мабуть, пропускала, це все відчувала, а потім уже зрозуміла, що якщо в такому ж темпі я продовжу все пропускати через себе, то мій ресурс дуже швидко згасне. І тому я вже більш холоднокровно почала відноситися і до біженців, і до військових, і менше сприймати тієї інформації, яку вони надають.
Волонтерство – це не тільки про збір допомоги від інших людей та компаній, це ще й про вкладення з особистого та сімейного бюджету. За кадром Марія розповіла, як на початку повномасштабного вторгнення вони з сім'єю допомагали з розміщенням особового складу, як винесли зі свого будинку мікрохвильовку, електрочайник та купу іншого обладнання.
То ми спочатку використовували свій власний ресурс, що в нас було вдома, виносилися всі речі, які були необхідні хлопцям для того, щоб забезпечити приготування їжі, будування бліндажів, тому що все було майже зачинено. Перші дні, коли дуже сильно взривалося все, люди почали виїжджати, тікати. А потім уже почали запрошувати знайомих, друзів, хто де залишився, хто як міг матеріально допомогти в зборі коштів. На даний момент ми самі заправляємо, організовуємо транспортування в певні місця дислокації хлопців, доставку їм їжі, води, речей. Також це є військова амуніція, одяг, взуття, також прилади, як тепловізори, тепловізійні приціли, квадрокоптери і все інше.
Доброго вечора, ми з України.
Ми всі живемо в світі, де чоловіки дарують жінкам квіти, а ви, оскільки їх вирощуєте,
Ні, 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 ні. Це ну, вирощуємо це одне, даруємо це друге. Ну, що приїдається, не приїдається. Е, у дружини там день народження завжди квіти дарую.
свої квіти чи десь куповані?
Ні, не, не, ні, ні, ні. Які квіти є, ми не всі квіти вирощуємо.
Угу.
То є квіти, які ми купуємо, але їми торгуємо. То вибираю з того, що мені більше подобається.
Розкажи, будь ласка, про ваші масштаби, з ким ви співпрацюєте, які у вас є партнери міжнародні.
Цибуля, насіння – це йде Голландія, В В С, Токолекс. Ми з ними вже співпрацюємо дуже багато років. Навіть деякі партнери нам допомагали, передавали <clears throat> гуманітарну допомогу.
В Україні це Інтерфлора, Камелія, Асканія, тобто ті, які Камелія і Асканія – це ті, які самі вирощують троянди.
Ви в них закуповуєте?
Так, тому що троянди ми не вирощуємо. А Інтерфлора – це цибулини, насіння, черенки.
Угу. У них також ви закуповуєте і потім у себе на виробництві, у ваших теплицях вирощуєте.
Так. Ми їх вирощуємо, так.
Як широко ви продаєте?
До війни, <clears throat> ще до початку чотирнадцятого року, це була вся Україна, навіть Крим, навіть відправ... Хто?
Владивосток раз відправляли тюльпани.
Так, і Білорусь, тобто це було...
Дуже широко, навіть в міжнародних масштабах вже.
Ду... Ду... Так.
Дуже цікаво. От, ну, от такі в нас є в Броварах люди, такі підприємці, які працюють з квітами на міжнародній арені. Ця війна торкнулася кожного українця. Вона назавжди залишиться болючою та відкритою раною у нашій душі. Оксана Григорівна розповіла нам історії з окупації, які пережили її учні та батьки. Послухайте.
На превеликий жаль, у нас є теж такі учні, які попали під окупацію, які бачили, як кадирівці розстрілювали людей, які бачили направлені на них автомати, і мами чудом випросили, що не вбивайте, дайте ми ось тут вириємо собі землянку і будемо жити. То, звичайно, що потрібна допомога психолога цим дітям. Або коли сім'я мусила з погреба все-таки тікати, це по Житомирській трасі, тому що у дитини другокласниці почались вже астматичні приступи, і померти чи то від голоду, чи від хвороби, чи загинути під обстрілами. Батьки прийняли рішення, це було десять кілометрів пекла, але тікали. Звичайно, таким батькам буде і дітям дуже важко. Ті, хто залишалися тут, вони були поруч, ну ніби на перший погляд нічого не змінилося в поведінці, в психологічному стані. Але те, що діти розуміють, що вони нація непереможних, те, що вони пишаються тим, що українці, я ось викладаю в десятому класі, і ми писали твір «Добрий вечір, я з України», де я їх просила якраз висловити свою думку, поділитися. І вони писали багато цікавих речей.
Доброго вечора, ми з України.
Іноді дуже тяжко поєднувати волонтерство, бізнес і сімейне життя, тому що дім у тебе перетворюється на перевалочну зону, базу, там, де перебираються речі, розфасовуються продукти, все розставляється, і це перетворюється не на сімейне вже життя, а перетворюється на волонтерство. Зворотній зв'язок від військових – це слова вдячності, а насамперед це коли вони просто пишуть або навіть телефонують і кажуть, що у нас все добре, ми живі. Ми переможемо, тому що ми дуже сильна нація, і на сьогоднішній день зроблена колосальна робота, покладено дуже багато крові і поту для того, щоб ми перемогли. Ми не маємо права вже опустити руки, повісити носа і відступати назад, тільки вперед.
Маша, дякую тобі за чудове інтерв'ю. У нас є для тебе невеличкий подарунок. Це подаруночок тобі. Це Анна Соап, Бровари, надала такі подаруночки.
Дуже дякую.
Ще у нас є одна коробочка, яка приїхала до нас вчора. На нашому проєкті «Ми з України», який ми знімаємо про волонтерів і про людей бізнесу, ми назбирали вже невеличку суму. Саме зараз час е, ці гроші використати і купити павербанки. Е, Також дякую тій самій Ані і Олені, які допомогли мені також з купівлею павербанків. Так, у нас приїхало п'ять штук. Е, Зараз покажу, які вони. Ось вони,
Ох, нічого собі.
да, з українською символикою. Передаємо їх тобі. Ось, все, віддаємо. Хочу сказати спасибі моїй команді Віталію та Вікі, які допомагають мені з цим проектом. Дякую вам. Як ти вважаєш, яка квітка стане символом перемоги України у цій війні?
Перемоги України.
Так.
Е, ну, мабуть, як <laughs> наші традиційні, це мак, волошка. Наші українські квіти, які ростуть у нас, мабуть, на полях.
Доброго вечора, ми з України.